Що означають слова, що Царство Небесне належить дітям? Коли Ісус каже, що комусь належить Царство Небесне, це означає, що він або вона має там своє місце. Тому сьогодні Ісус каже, що для кожного з нас, оскільки ми Божі діти, це місце є вже готове. Кожен з нас має там своє місце, незалежно від того, де саме зараз перебуваємо. Бо можеш перебувати е, в ув'язненні, можеш бути в лікарні, на самоті, можеш бути в натовпі, можеш е, перебувати в якомусь хаосі або навпаки у великій тиші. Але незалежно від цього, маєш своє місце, твоє остаточне місце перебування – це Царство Небесне. Е, лише не втрачай ключів до цієї небесної квартири через свою недовіру до Господа. Вставаймо як діти і довіряймо Йому.
E W T N.